Всім доброго дня, з вами канал Садовий рай, мене звати Віктор, Київська область, Броварський район, 6 липня. Обзор сорту Корона. Ожина дозріває, яка її грона. Ягода крупна, є ще частково зелена, частково дозріла. Такі китиці, от такі розміри. Урожайність гарна. Транспортабельність така на четвірку. Смак дуже солодкий. Ягода 15, буває до 20 грам. Ну все, всім гарного дня, мирного неба.